Цієї ночі ворог обстріляв Україну. За даними Одеської О В А, поранені троє людей, сто тридцять евакуювали. Пошкоджено житловий будинок. Удар був здійснений дронами «Камікадзе». Атакували також і Харків. За даними військової адміністрації, ворог обстріляв місто двома ракетами С триста. Є влучання у житлову забудову. Попередньо сімнадцять осіб мають поранення. Усім, хто потребує, надається необхідна допомога. На місці удару працюють профільні служби. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі противник завдав удару двадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами П П О знищено дев'ятнадцять дронів у межах Запорізької, Миколаївської, Одеської, Дніпропетровської, Кіровоградської областей. Окупанти вдарили по ТЕС у прифронтовому районі. Про це повідомили у ДТЕК. Внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено обладнання станції. Енергетики вже розпочали ліквідацію наслідків. За попередніми даними, внаслідок атак окупантів ніхто не постраждав. Також, додають енергетики, що лише за першу половину цього опалювального сезону було здійснено майже три десятки атак на неї. Під час однієї з них п'ятеро енергетиків отримали поранення. Атакували також Херсонську, Сумську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Європейському Союзі впевнені, що угоду про п'ятдесят мільярдів євро для України узгодять за кілька тижнів. Про це повідомляють у ЗМІ. Як пише Політіко з посиланням на джерела, в Європейському Союзі впевнені, що угода про чотирирічний пакет фінансування на п'ятдесят мільярдів євро для України буде ухвалений попри погрози Угорщини. Видання, посилаючись на слова європейських дипломатів, інформує, що це може статися протягом найближчих кількох тижнів. Президент Франції Еммануель Макрон має намір у лютому відвідати Україну з офіційним візитом та оголосити про новий пакет військової допомоги. Він також зазначив, що під час візиту відбудеться підписання двосторонньої угоди щодо гарантій безпеки між Францією та Україною.